Вітаю вас на каналі Українська хвиля. І сьогодні ми говоримо про доплати пенсіонерам, які отримують вони від Організації Об'єднаних Націй. А одразу скажу те, що не всі пенсіонери, на жаль, мають право на цю доплату, яка є вагомим внеском Організації ООН до матеріального становища наших співвітчизників. Але певні категорії мають право на ці виплати. А зараз про це поговоримо, а поки попрошу підпишіться на канал, щоб не пропускати важливі актуальні новини у пенсійній, комунальній і багатьох інших сферах. Відповідно до постанови Кабінету міністрів від 28 липня 2023 року, одержувачами цієї надбавки від ООН можуть бути і є люди, зокрема внутрішньо переміщені особи та інші пенсіонери, які проживають на територіях, де ведуться активні бойові дії, або це території, які тимчасово окуповані. Виплату від ООН мають право отримувати люди, які проживають у зоні активних бойових дій або на тимчасово окупованих територіях. Зокрема, це можуть бути переселенці, внутрішньо переміщені особи. Виплати від ООН, вони нараховуються автоматично, тобто пенсіонерам не потрібно звертатися до установ, і дані про них, ця інформація, вона міститься у базах даних Пенсійного фонду. Перший і найважливіший критерій для отримання допомоги від ООН – це є розмір пенсії. Тобто, якщо пенсія зі всіма доплатами, надбавками, індексаціями, якимись, можливо, дотяжками, якщо вона взагалі весь її розмір, з доплати, можливо, за вік, так, а якщо вона складає менше 3250 гривень, тоді такий пенсіонер має право на таку доплату. Ця розмір доплати розраховується наступним чином. Від 3250 гривень віднімається розмір вашої пенсії, наприклад, 3000 гривень, якщо ваша пенсія зі всіма доплатами складає, то 250 гривень буде доплачувати ООН. Звісно, якщо це буде більше, значить більше. Наприклад, там, розумієте, так, якщо 2500 гривень, то вам доплата буде 750 гривень. А розмір допомоги не може бути меншим за 100 гривень. Тобто, наприклад, якщо пенсія складає 3 тисячі, ну, грубо кажучи, там 200 гривень, доплата мала б складати, ну, здавалось би, 50 гривень, але людина отримує 100 гривень, це мінімум, який передбачено в проєкті.
Як я вже сказала, обов'язковою вимогою є проживання пенсіонерів, які претендують на цю виплату у зоні активних бойових дій або у зоні можливих бойових дій. Також ще одним критерієм, третім, є те, що пенсіонер не повинен отримувати ніяких виплат від міжнародних організацій з 1 березня 2023 року. Тобто з цієї дати, якщо до неї, то це не критично, а якщо після 1 березня 2023 року пенсіонер отримував допомогу від міжнародних організацій або грошову допомогу від держави для внутрішньо переміщених осіб, тоді він не може претендувати ще на доплату від ООН. Таким чином, є три найважливіші критерії, як я вже сказала. Це розмір пенсії, це проживання і в зоні активних або можливих бойових дій, і це неотримання допомоги від міжнародних організацій або від держави після 1 березня 2023 року. А якщо хоч одна з цих трьох вимог зазначених, якщо вона втрачається, якщо пенсіонер більше не відповідає цим критеріям, він втрачає право на доплату від ООН. Про які регіони йдеться? Тобто є критерій щодо регіону проживання пенсіонерів. Це, як я вже сказала, зона або активних, або можливих бойових дій. Це Донецька, це Луганська області, Дніпропетровська, Запорізька, Миколаївська, Сумська, Харківська, Херсонська і Чернігівська. Як зараховуються кошти? Ніякої додаткової карточки, ніякого додаткового рахунку відкривати не потрібно. Автоматично на вашу картку банківську, в яку ви отримуєте пенсію, нараховується доплата у розмірі, яка, як я вже сказала, різниця між 3250 гривень і фактичним розміром вашої пенсії з урахуванням усіх надбавок. А для пенсіонерів, які отримують виплати через Укрпошту, з 1 січня 2024 року вони так просто прийдуть і їм надбавку виплатять з основним розміром пенсії. То стосується періоду, протягом якого ця програма від ООН буде діяти, знову ж таки, немає кінцевої дати. Вказано лише на сайті організації, що це залежить від фінансування проекту. А якщо ця інформація була для вас цікава, корисна, ставте лайки, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Приєднуйтесь!